Мої вітання глядачам телеканалу «Альта». На часі програма «Огляд новин» і на початку, як завжди, коротко про головні події випуску. У Переяславському створене перше в районі комунальне підприємство. Усі за та проти його діяльності громада обговорювала на сході села.
Один наш будинок у селі без води залишився, двірника немає, мусор не вивозиться. Так ми що це вже? Я не знаю, отброски якісь чи що.
У Переяславі знову перевіряли перевізників.
Ціль нашого візиту на сьогоднішній день – скарги офіційних перевізників, які виконують перевезення переважно Переяслав, Київ, на нелегальних перевізників.
Невідомий солдат. На Рівненщині були знайдені рештки воїна Великої Вітчизняної, який родом із Переяслава.
В п'ятому томі наведені відомості про загиблих воїнів Великої Вітчизняної війни по нашому місту Переяславу Хмельницькому.
Молоді й активні. У п'ятницю в місті проводився лідерський бал.
Це культурний відпочинок без алкоголю, без бійок.
Як ми вже повідомляли, у нашому районі розпочалися так звані сходи сіл. Такі громадські збори проводяться щороку в кожному населеному пункті Переяславщини. Так, цього четверга зібрання проводилося в одному з найбільших сіл нашого району – Переяславському. Тут проживає 1375 осіб, налічується 676 дворів. Це село є одним із найвіддаленіших від міста, одначе сьогодні воно перспективне, адже тут розміщується кілька потужних підприємств. Отож люди мають роботу, а село дохід. Проте не все так спокійно і злагоджено в цьому населеному пункті, як здається на перший погляд. У чому ж причина? Дивіться далі. Громадські збори у Переяславському розпочалися рівно о 14-й годині. У залі сільського будинку культури зібралося багато тутешнього люду, як то кажуть, ніде було й яблуку впасти. І вже з перших хвилин зборів стало зрозуміло, що діалог сільського голови Наталії Кейко з жителями Переяславського буде непростим. Очільниця звітувала перед громадою про соціально-економічний розвиток села за минулий рік.
На території Переяславської сільської ради зареєстровано та сплачують податки до сільського бюджету 25 підприємств, закладів та установ. Я назву ті підприємства, які у нас є. Це комбінат хлібопродуктів, Нива Переяславщини, фермерське господарство «Пролісок», Державне територіально-галузеве об'єднання «Південно-Західна залізниця», Перукарня, відділення зв'язку, ТОВ «БРСМ «Нафта».
Завдяки діяльності всіх вище названих підприємств і розвивається село, наповнюється бюджет Переяславського, зазначила Наталя Кійко.
Сільський бюджет за 2012 рік формувався та виконувався за рахунок податків. Прибуткова частина бюджету за 2012 рік виконана на 160%. Всього витрачено коштів у 2012 році 744 тисячі 924 гривні.
Багато питань у мешканців села виникло саме стосовно діяльності в Переяславському новоствореного комунального підприємства, яке функціонує при сільській раді.
Це окрема юридична одиниця. В них є свій статут, це своя печатка, є директор комунального підприємства. На даний момент із січня місяця комунальне підприємство, яке взяло обслуговувати водопровідну мережу і водовідведення, це ще тільки почало працювати над цим. Комунальне підприємство прийшло з нуля.
Сільський голова Наталя Кійко пояснила, що необхідність створення такого підприємства виникла тоді, коли на баланс сільської ради були передані дві водонапірні башти, які до цього обслуговувалися місцевим підприємством «Експериментальний комбінат хлібопродуктів».
Мова комунального підприємства була поставлена така. Для того, щоб відповідно можна було планомірно спланувати воду, поставити лічильник кожному, у кого є водовідведення. Це потрібно зробити до 1 квітня 2013 року.
Ситуацію жителям Переяславського пояснював і представник від експериментального комбінату хлібопродуктів Андрій Субота.
Наше підприємство є переробним і не має прав ніяких, ні підстав для надання послуг. Для цього треба на підприємство, якщо ми надаємо послуги, отримати ліцензію, яка дуже дорого коштує, будемо так казати. І вона нам, як підприємству, не потрібна. У нас є своя вода, свої скважини.
Те, що в селі створили комунальне підприємство, його жителі сприйняли по-різному. Багато хто висловлював своє невдоволення з приводу його діяльності, тим більше, що послуги водопостачання та водовідведення навесні мають здорожчати.
Один наш будинок у селі без води залишився, двірника немає, мусор не вивозиться. Так ми що це вже? Я не знаю, от броски якісь чи що. Ну я не знаю, хто ми.
Голова цього КП?
Обов'язки.
Де голова КП? Де?
Голова комунального, я тільки що вам сказала перед цим, займається дозвільними документами.
Щодо всієї цієї непростої ситуації, головуючий на зборах Леонід Вакулович порадив Наталії Кийко переймати досвід сусіднього населеного пункту Яблуневого.
Водопостачання, Наташа, кажу, а як же у вас ця вода? А вона скаже, одна башта там стоїть, в Яблуневому, а одна там. Ми ніякого відношення не маємо до цих башт. У нас є приватні підприємці, два. Один в Яблуневому і один на Григорівці. Ось вони пішли, проконтролювали.
Окрім цього, в селі наразі ще немало питань, які турбують громаду. Це незадовільний стан приміщення школи, невпорядковані сміттєзвалища, проблеми з вивозом сміття. Тоді ж на зборах була присутня і заступник голови райдержадміністрації Валентина Губар. Вона висловила власну думку щодо всього цього.
Усіх можна критикувати, за все можна зараз закидати ті самі Наталії Андріївні. Я не приїхала сюди нікого захищати. Я хочу, щоб була правда і відповідно до правових норм. Я хочу сьогодні вам сказати і про школу, і про дошкільний заклад, і прекрасний будинок культури, в якому ми всі знаходимося. Але я хочу вас закликати до того, що ми господарі у своєму власному домі.
Валентина Губар закликала громаду більш плідно працювати із органами самоврядування на селі, аби спільними силами вирішувати нагальні питання. У мешканців кожного з населених пунктів нашого району є немало тем для обговорення специфічного характеру, таких, що стосуються умов життєдіяльності конкретно в тому чи іншому селі. Однак є й питання актуальні для всієї громади Переяславщини. Серед них, зокрема, вуличне освітлення. Слід нагадати, що у 2011-му було затверджено відповідну програму, спрямовану на забезпечення жителів сіл електромережами для освітлення доріг у темну пору доби. Чи виконується вона та як саме, днями дізнавалась наша знімальна група.
Втілення в життя всіх пунктів затвердженої програми щодо вуличного освітлення в населених пунктах району розпочалося ще у 2011 році. Станом на сьогодні відповідними електромережами забезпечено 33 села, розповідає заступник голови райдержадміністрації Ілона Куровська.
Більше, ніж 1500 світлових точок на території району. Ліхтарі мають енергоефективні лампочки, тому, звичайно, для бюджету це позитивно, тому що коли, по-перше, йде програма енергоефективності, а по-друге, що це ми економимо кошти наших же платників податків.
До 2011-го в таких сільських радах, як Дівичківський, Пологовергунівський, Ташанський та Хоцьківський, електромережі вуличного освітлення не функціонували взагалі. Наразі їх дію повністю відновлено.
В Пологих Яненках взагалі На сьогоднішній день і в 2011-2012 році працювали щодо розширення цієї мережі, тому що не всі вулиці були освітлені.
У минулому році по остаточному відновленню функціонування вуличних ліхтарів завершено роботи в селі Дівичках. Як зазначає тутешній сільський голова Ольга Ломака, планували реорганізацію цих електромереж ще в 2007 році, але зробити це не мали змоги через брак фінансів.
У зв'язку з фінансуванням розпочали цю роботу тільки в 2012 році. Старі світильники замінили на нові світильники, тому що старі вже прийшли в несправність і, звичайно, що за новими технологіями ці світильники удвічі економніші, ніж старі.
Потужність та електрозатратність нових ламп становить 125 Вт, що значно економніше проти 150, яких потребували старі ліхтарі.
Зараз ми за місяць проплачуємо десь по 600-700 гривень вуличне освітлення. Всього-навсього. По вулицях розміщено 50 ліхтарів. Освітлення працює в вечірній час зимовий із 17:00 до 22, вранці із 6:00 до 7.
Станом на сьогодні у Дівичках повністю освітлені вулиці Гагаріна, Горького, Молодіжна, Космонавтів, а також частково вулиці Дружби та Миру. З березня ж поточного року, наголошує Ольга Ломака, роботу буде продовжено. Своєю чергою Ілона Куровська зазначає, що освітлюватися будуть і ті села, до яких сьогодні, на жаль, черга не дійшла.
Звичайно, є села, які на сьогоднішній день не освітлені, але за один день це все не робиться, тому що район не маленький, але такими шагами і освітлення, і дороги потрошку. По можливості, останні 1,5 роки, тобто по можливості це все надолуджується, тому що є старі технології, їх треба замінювати новими, поновлювати, відновлювати і будувати, звичайно, нове.
Продовжуємо програму. Вчора у Переяславі проводили перевірку документів у місцевих перевізників представники з Державної інспекції України із безпеки на наземному транспорті. Цей орган виконавчої влади забезпечує реалізацію державної політики з питань безпеки на автомобільному транспорті загального користування. Які ж саме перевізники зазнали перевірки, знає Ольга Гребенщикова.
Працівники ДАІ спільно з управлінням Укртрансінспекції в Київській області почали перевірку документів на стоянці біля критого ринку. Про ціль свого візиту розповів нам начальник цього управління в нашій області Віталій Сергієнко.
Ціль нашого візиту на сьогоднішній день – скарги офіційних перевізників, які виконують перевезення переважно Переяслав, Київ на нелегальних перевізників, які мішають їм нормально працювати. Паралельно відпрацюємо таксі. Вдалося виявити маршрутні перевезення. Київський перевізник, в якого на маршруті працюють переважно місцеві транспортні засоби, які фактично поза межами законодавства працюють. Абсолютно всі їхні транспортні засоби відправляються там поруч із автовокзалом, і в них дозвільних документів на перевезення немає.
Перевіряли також належний стан документів у місцевих таксистів.
По таксі виявлено нелегальні перевезення, не оформлюються документи, ліцензійні картки, ліцензії. Хоча на сьогоднішній день, якщо навіть людина самозайнята, для неї не є велика проблема оформити і отримати ліцензію, працювати в легальному полі.
Наступне місце рейду було поблизу автовокзалу. Спроба перевірити документи переросла у конфліктну ситуацію з боку одного із пасажирів.
Я пассажир, который ездит вот с этими ребятами, которые уже 8 лет платят налоги, являются законопослушными гражданинами, а вы пытаетесь захватить монополию и сделать в городе Переяслав, и чтобы поднять цены.
Шановний, якщо ви пасажир, то ви не вводьте людей в оману, я вам зразу.
Да. А я хочу поехать, и я понимаю, что завтра не с кем будет поехать.
Шановний, я вас не перебивав.
Надо будет приехать к вашему другу и ехать у него за цену, которую он скажет, понимаете?
Шановний, по-перше, ви навчіться розмовляти, так? Якщо ви вихована людина, ви не перебивайте.
Ну, я и разговариваю. Ну, то, что...
Ще раз кажу, ви не перебивайте, я вас не перебивав.
Хорошо, давайте, давайте скажите.
Значить, я вам поясню, я вас завтра до суду подам заяву на вас. Бо ви заявляєте, що мої транспортні засоби в когось працюють. Попросіть документи в нього, будь ласка.
Все. Чего я буду показывать документы? Я не буду, я вам не.
Попросіть документи. Попросіть документи в нього, будь ласка.
Чего я должен показывать?
Ви сказали, що ні, от як громадянин, ви сказали, що 6 транспортних засобів моїх працює.
Я как гражданин. Я понимаю, что тут происходит.
Будь ласка, документи покажіть свої.
Не буду я показывать свои документы.
Я на вас подам до суду.
Я
Та все ж документи в одного з перевізників перевірили. Всі дозволи та ліцензії були. Єдине, чого не вистачало – паспорта маршруту. Як пояснив сам перевізник, його не видають з абсолютно незрозумілих причин.
Ми перевізники, ми хочемо працювати. Всі документи, які в нас є, нам потрібно. В нас нема лише паспорта маршруту, тому що орган, департамент транспорту нам цього не видає. Ось так само ще один перевізник, як я. Ось він підтвердить, ми хочемо працювати тут, хочемо працювати. Людей хочемо цих возити. Якщо ми підемо на вокзал або ще кудись, нас там ніхто не чекає. Що нам не дають цього паспорта маршруту?
А ви зверталися?
Да, зверталися. Нас всіх от футболюють, ну, вибачаюсь, відправляють, не дають, бо в нас автобуси переобладнані. Ось як кажеш,
А чим вони це аргументують, тим, що вони не видають?
ну треба підтримати вітчизняного виробника.
Прокоментував цей випадок і начальник управління Укртрансінспекції в Київській області Віталій Сергієнко.
Те, що було тільки що озвучено водієм, воно не все відповідає дійсності. По-перше, переобладнані транспортні засоби на сьогоднішній день не заборонені до експлуатації. Так?
По-друге, я хотів би зазначити, що ми є контролюючим органом і ми перевіряємо виконання законодавства. Питання надання їм дозволів на перевезення – це не наша компетенція. Це компетенція замовника перевезень. Ми, ще раз повторюю, ми є контролюючим органом, в нього немає на сьогоднішній день дозволу на перевезення за цим маршрутом. Це хай звертаються до замовника перевезень, проводяться конкурси, нехай виходять на конкурси, і якщо вони будуть переможцями конкурсу, їм нададуть дозволи, договори, оформляють паспорта маршрутів, їздять, питань немає.
На перевізника було накладено штраф у розмірі 1700 гривень. Автівки ж місцевих таксистів, які працювали нелегально, відправили на штрафмайданчик.
Рухаємося далі. У Рівненській області знайдено рештки невідомого солдата, який воював у роки Великої Вітчизняної війни. Особу загиблого встановлено з особистого жетона, на якому було зазначено: Палатний Василь Данилович, Переяслав-Хмельницький. За архівними даними Міністерства оборони, цей солдат вважається зниклим безвісти. Що ж вдалося дізнатися нашим кореспондентам про цю особу, дивіться у сюжеті.
Велика вітчизняна війна забрала життя багатьох жителів України, а безпосередньо в нашому місті та районі загинуло понад 10 тисяч людей. Більше ніж 250 українських сіл були спалені окупантами дотла. Тодішній міністр окупованих територій Сходу Альфред Розенберг казав, згідно з концепцією фюрера не може бути й мови у найближчі десятиліття про незалежну Україну. Фюрер думає про німецький протекторат в Україні на 25 років. Серед тих, хто воював за нашу свободу, був і житель Переяслава Палатний Василь Данилович. Його рештки було знайдено у Рівненській області. Щоб встановити особу цього солдата, ми звернулися за допомогою у музей діораму «Битва за Дніпро» в районі Переяслава-Хмельницького.
У нашому музеї зберігається книга пам'яті України. По Київській області є таких 7 томів. В п'ятому томі наведені відомості про загиблих воїнів Великої Вітчизняної війни по нашому місту Переяславу Хмельницькому. І коли ви мені зателефонували і запитали, чи є в мене дані про Палатного Василя Даниловича, я в першу чергу звернулася до цієї книги. Без особливих проблем я в цій книзі знайшла наступні дані. Палатний Василь Данилович народився в 1918 році. Військове звання рядовий, Загинув у червні 1944 року. На превеликий жаль, місце поховання цього воїна тут не вказано. А за відсутності тих чи інших даних записи не робляться.
Також серед родичів цього воїна зазначена Палатна Дар'я Андріївна. Та, на жаль, в архівах немає більше ніяких даних про Василя Даниловича. У Вознесенському соборі є меморіал слави, у стінах з якого ми зараз і знаходимося. Ось тут викарбувані імена жителів Переяслава та району, які полягли у роки Великої Вітчизняної війни. Та, на жаль, за браком місця викарбувати всіх не мало змоги, тому викарбували тільки 3 тисячі. Всього ж полягло більше 10 тисяч. Один із них – житель міста Переяслава-Хмельницького Палатний Василь Данилович. Якщо хтось володіє інформацією про загиблого воїна Великої Вітчизняної війни Палатного Василя Даниловича 1918 року народження, жителя міста Переяслава-Хмельницького або ж про членів його родини, просимо повідомити за телефонами 563 18, 566 54 або ж 5 36 08.
А зараз, шановні глядачі, пропонуємо разом перегорнути чергову сторінку започаткованої рубрики про сховище пам'яток історичної спадщини нашого міста і району. Друга світова війна, доля 4-го батальйону НКВС, який загинув на Переяславській землі 21 вересня 1941 року, та ще немало цікавого сьогодні в полі зору об'єктиву відеокамери огляду новин. Ми продовжуємо розповідати про музеї місцевого значення. Наша кореспондентка Івана Данюк відвідала краєзнавчий музей села Дем'янець.
На сьогоднішній день музеєм історії села Дем'янець завідує заступник директора місцевої ЗОЖ Людмила Аронська. З історією його створення та експонатами, що тут представлені, нашу знімальну групу знайомить саме вона.
Музей створений був наприкінці 80-х років. Його створювали учні нашої школи, вчителі, громадськість села була залучена також до створення цього музею.
Починаємо екскурсію. Дем'янецький краєзнавчий музей – це одна кімната. Коли переступаєш її поріг, першим, що впадає в око, є тематична насиченість розміщених у ній експозицій.
Зібрані багато експонатів, які розповідають про історію нашого села з часів його заснування і до 21 століття. Є окрема експозиція, присвячена історії нашої Дем'янецької школи, яка бере свій початок ще із середини 19 століття.
Щороку в день ушанування пам'яті загиблих на території Переяславщини чекістів у музеї найбільш людно. І не дарма одна із вітрин присвячена подіям Другої світової війни. Зокрема, долі працівників НКВС, які ввійшли до складу 4-го батальйону особливого призначення і були спалені у скиртах поблизу Харківець. Тут розміщені речі загиблих – гімнастерки, листи, військові квитки та фотокартки воїнів, імена яких наразі вже відомі.
Десь із 1987 року активісти, пошуківці віднайшли документи, в яких зазначалося, що сліди цього батальйону тут у нас на Переяславській землі. На сьогоднішній день вже відомі близько 170 імен загиблих міліціонерів.
На цій фотографії палаюча скирта, можливо, навіть це скирта, в якій були спалені бійці-міліціонери в селі Харківцях 21 вересня 1941 року.
І неподалік цього місця, це на шляху від Харківець до Мазінок, зведений пам'ятний знак.
Представлені в музеї матеріали і щодо інших цікавих фактів з історії села Дем'янець. На стінах стенди із документами та фотографіями з життя земляка, героя Радянського Союзу Олександра Губаря, а також односельчан-передовиків у сільськогосподарській галузі та мистецтві. Відомий український композитор, автор музики на поетичні рядки Тараса Григоровича Шевченка, а також той, чиїм ім'ям названа Переяслав-Хмельницька дитяча музична школа, Павло Іванович Синиця, уродженець села Дем'янці. В тутешньому музеї є матеріали, присвячені саме йому. Окремий куточок музею відведений інтер'єру селянської хатини 18-19 століть, де можна побачити, як жили наші предки. Представлені також елементи тодішнього українського одягу тощо. Варто відзначити, що всі матеріали, розміщені у вітринах музею, мають прямий стосунок як до історії села Дем'янець, Переяславського краю, так і до всієї України загалом. Тож обов'язково знайдіть час побувати у стінах цього своєрідного сховища історичного спадку нашої держави. Зазначу, що музей щодня не працює, але екскурсію можна замовити в будь-який час, зателефонувавши за номером 3 31 13.
І до інших тем. У нашому місті дуже активною є учнівська молодь, зокрема лідери шкільного самоврядування. Вони не лише беруть участь у різних проєктах своїх закладів освіти, а й обговорюють та допомагають вирішувати деякі питання життєдіяльності міста, зустрічаючись та спілкуючись із представниками місцевої влади та депутатами. Не забувають старшокласники і про власний відпочинок. Так вони організовують для себе та своїх ровесників різноманітні заходи, як от лідерський бал, що відбувся учора, 8 лютого. На ньому побувала наша знімальна група.
Перший лідерський бал було проведено в грудні минулого року, розповідає голова міської ради дітей Переяслава Ірина Остапенко. Він тоді всім сподобався, тож організатори вирішили провести його ще раз.
Це справді дуже хороша ідея. По-перше, це культурний відпочинок без алкоголю, без бійок, без нічого. Тобто просто спочатку концерт цікавий, а потім дискотека, знову ж таки, весело.
Такі заходи проводяться для того, аби краще познайомитися один з одним та поспілкуватися в невимушеній обстановці, кажуть учасники лідерського балу.
Головною метою є те, щоб лідери з усіх шкіл знайомилися один з одними, разом спілкувалися. І знову ж таки, як лідер лідеру завжди допоможе, набереться досвіду.
Такі мероприємства, як такі там бал, от КВН, мені це здається, дуже гарно впливає на поведінку учнів. В кращу сторону вони менше будуть на уроках показувати свої там якби дії.
За програмою цього святкового заходу спершу має відбутися концерт. На його початку до присутніх звертається заступник міського голови Валентина Губенко. Вона наголошує, місцевій владі приємно, що в Переяславі живе така активна та творча молодь.
Я вже впевнилася на багатьох заходах, які ми проводили спільно, що майбутнє за вами.
Між іншим цікавимося в молоді, чи знають вони, що таке бал і якими є його особливості.
Бал, як правило, це приємна музика, приємні люди, дуже гарний одяг, гарні танці.
Мені здається, що це таке урочисте свято, і добре, що воно дійшло до нашого часу.
Бал взагалі це для мене бал з вальсом, з бальними платтями. Я навіть була на віденському балу в Переяславі.
Отож на балу повинні бути танці. Запитуємо в молоді, чи вміють вони, до прикладу, вальсувати.
Вальс танцював один раз в своєму житті. Все.
І все.
Да.
Хотів би навчитися?
Ні.
Чого?
Ну, у мене для танцювання там якихось бальних танців не ті ДНК.
Я вмію танцювати бальні танці, я навіть займаюся в хореографічній студії «Каприз». Мені дуже подобається вальс та танго.
Хто танцюватиме, а хто й співатиме.
Я сьогодні в концертній програмі буду брати участь, я буду співати, ну а танцювати тут же буде дискотека після цього всього заходу.
Я сьогодні тут в якості артиста, сьогодні тут виступаю, мабуть, і не потрапила б, якби не участвувала в концертній програмі, але я так дивлюсь, мені вже подобається ця обстановка, так дуже все <laughs> цікаво.
А який же дрес-код цього заходу? Виявляється, вимоги до вбрання дівчат і хлопців не надто строгі.
Дрес-код у нас звичайний вечірнє або коктейльне плаття. Ну, я минулий раз була в вечірньому, тепер в коктейльному.
На бал пускают только в пиджаках и в рубашке, да, допустим, на дискотеку девочек только в платьях, то есть, а мальчиков только в рубашках.
Учнівська молодь добре провела цей вечір, адже вони мали змогу не лише переглянути цікавий концерт, який підготували самі ж лідери учнівського самоврядування, а й від душі повеселитися на святковій дискотеці.
Ось таким був сьогоднішній випуск. Хочу нагадати вам, що переглядати наші інформаційні програми можна і в мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Та якщо ви теж маєте корисну інформацію та особисто стали свідком якихось цікавих подій і готові про це поділитися з нами, телефонуйте за номером 5 63 18. До зустрічі! Нехай щастить!